Охайо гайси, 114 поінтів у нас залишається до першої легендарки. Ось тому зараз ми полетимо це все діло добивати. А ви прожимайте лайкуси, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord. А я буду зараз щось шаманити з піком, щоб нас не винесли за декілька секунд. Ось, і типу Бравл Бол тут, звичайно, у нас закрита карта, ну, взагалі кайф. Я граю танками, ще й закриту карту мені дають. Ну, це просто ідеально. Ідеально до того <laughs> моменту, поки просто чуваки не візьмуть якусь, я не знаю, колету, ось, чи кольта на розкриття, от тоді найцікавіше починається, але таке трапляється дуже рідко, тому можна взагалі... Ома. <laughs> Чувак пікає кольта. Окей, першим піком. Ну, у нас у тіпа зате гіперзаряд. <laughs> Взагалі кайф, я не знаю, що зараз мені треба буде пікати. Ну, знову ж таки, карта закрита, можна просто ставку ставити на те, що ми заб'ємо гол швидше, ніж чувак її розкриє. Ось, ну, це єдине. Або хіба що, знову ж таки, брати Мек, але Мек, ну, я не знаю. Мені здається, на цій карті танком прям буде краще. Тому зараз ми це все діло перевіримо, тільки потрібно було б, я думаю, гаджет <laughs> ось такий взяти. Тому що все-таки проти нас кольт, який розкриває мапу, тому потрібно <laughs> застроювати цю карту назад. Ну і зараз побачимо, в кого пік краще, хоча, мені здається, у нас кращий, типу, але у них танк плюс метальники, плюс чувак на розкриття, а у мене... Oh my god. Ну, типа, ну, в принципі, норм, я думаю, норм. Ось, дивлячись уже, як хто відіграє. Якщо відіграємо ми гірше, ну, тоді ГГ буде. Ось, але дивлячись на те, як Кольт просто рашить, то <laughs> мені здається, у нього чогось не дуже, не дуже високий ранг. Ось, і просто рашимо типів. Ось, не даємо їм відпочити. Дивно тільки, що Кольт ще досі нічого не розкриває, хоча по суті в нього мав би бути гаджет на розкриття. А якщо в нього немає гаджету, тоді навіщо брати кольта? Можливо, йому просто тімейти сказали його взяти, а чувак просто не відстрілює, що за кольта потрібно робити. Таке теж може бути. Ось, і якщо це так, то це взагалі офігенно. Ага. Звичайно. Всього-навсього декілька разів злився, а чувак уже на тебе тільтує. Oh my god.
За що? Ось, і просто обожнюю гіперзаряд на Джекі, прям для танка це найкращий гіпер, можна сказати. І я просто собі заходжу, забиваємо гол. Надіюсь тільки, що next round буде не гірше за цей, і ми спокійно собі заберемо цю легендарку, я піду вже пушити майстра. Ось, всього лише залишиться 1500 ММР. Всього-навсього. <laughs> Найгірша ділянка цього пушу почнеться. Це легендарка. Ось просто, ну, ненавиджу її. Типу, здавалось би, легендарка це вже майже майстер, мають бути сильні тіпи, а ніфіга. Там просто концентрація тупих людей настільки велика, і особливо велика для майстрів, що я не знаю, мене це прям дуже сильно бісить. І просто, ну, це є геній тактики. Так само, як і мій тіммейт, <laughs> який впритул не зміг Бібі вбити, але тим не менше все одно катка за нами, тому немає за що переживати. Ну і залишилось ще один раунд затащити. Надіюсь, це все без ускладнень буде, тому що, ну, типи, ну, чесно, взагалі дуже слабкі. Навіть на Даймонді деякі чуваки грають набагато краще, чим оці наші противники. Це дуже дивно. Надіюсь, я тільки надіюсь, що мені достатньо дадуть ММР, щоб залетіти якраз таки на першу легендарку, тому що все-таки 114 поінтів, а мені може дати, я не знаю, там 70 поінтів ММРу. Ось, типу, хоча, я знаю, типу, напишіть в коментах, скільки вам найменше давало ММР, тому що коли я грав на майстрах, у мене бувало, що давало навіть по 25 поінтів. Це такий треш, коли, ну, це просто піздець, коли тобі кидає, я не знаю, даймондів. І ти просто потієш всю гру, стараєшся, а тобі 25 поінтів дають. І якби на цьому все закінчувалось, але ні. Якщо ти цим же ж даймондам, які проти тебе грають, програєш, то тобі мінуснуть просто там більше 200 цих поінтів ММР. І ти просто сидиш собі, ніби й обідно, і ніби і не розумієш просто, ну, як можуть тіпи з даймондом просто піти в команді разом з майстрами і просто залетіти проти тебе. Ну, мені здається, так не має бути. Якщо в тебе майстер, то всі в тімі мають бути майстрами. Ну, інакше це прям така крінжа виглядає. О, роботка підкинулась для Джекі.
Ну, <laughs> мені просто пощастило, що Кольт не взяв гаджет на розкриття, тому гаджет доводиться юзати по мінімуму. Якби у чувака ще був гаджет на розкриття, то довелось би мені кожних 10 секунд просто тут налагоджувати цей заборчик, який би зносив би цей грьобаний кольт, але тим не менше 15 секунд і все, катку закінчено буде. І знову ж таки, це вже не перший дубль, <laughs> як я апаю легендарку, тому що вже було два. Ось, і на кожному з них просто в мене чуваки, такі самі чуваки, як зараз в мене противники попадалися і просто не відстрілювали, що робити. Ось, але забираємо все-таки <laughs> перша легендарка залітає на базу. І 1500 ММР, все, що відділяє мене від майстра тільки танками. Тому найцікавіше зараз тільки <laughs> почнеться. Ось, у нас легендарний стардроп, і я вже сумніваюся, що мені гіпер якийсь випаде. Мені взагалі гіпери не падали вже дуже давно. І я вже бачу скін на Бель. Це... Ну блін, типу, я хотів скупити скін на Бель, але, ну, цей дешевий скін, ви серйозно, є набагато кращий, Корал Бель, здається. Надіюся, що хоча б за майстра, за останній легендарний дроп мене хоч щось буде чекати, якийсь гіпер, хоч якийсь, я не знаю. А у нас по ранкеду... Не знаю, типу, напишіть в коментах, що означають оці числа біля профілю, тому що, знову ж таки, 625. Я навіть, ну, не в лізі майстрів, не на рангу майстрів зараз. Звідки в мене оці 625? Я взагалі не шарю, типу. Але, тим не менше, буду продовжувати підніматись. Ставте лайки, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord. А з вами був Семпай. І всім хентай.